У суді Володимира Келеберди так уже не вийде. Його електронна декларація заповнена. А Юлія Самсонова знайшла те, чого в ній не вистачає. Як сховати кілька сотень квадратних метрів.
З суддівських декларацій зникають члени родини, а разом із ними машини, дорога нерухомість і заощадження. Та що більше ми придивлялися до розлучень власників мантії, то більше історій з хеппі-ендами знаходили. Колишні і далі живуть разом, і навіть покращать демографічну ситуацію в країні. І тільки в деклараціях лишаються прочерки. Володимир Келеберда, заступник голови окружного адміністративного суду міста Києва. Суддя з великим досвідом і скромною декларацією. Третина квартири, одержаної від держави, трохи готівки та машина колишньої дружини в користуванні. Жодного члена родини суддя у декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік не згадав. Бо розлучився. Нібито розлучився.
Всі дані в декларації заповнені достовірно, так як вимагає, так як вимагає закон і інструкція щодо заповнення декларації.
Не виходить? А ось у цій елітній столичній багатоповерхівці, де він мешкає, будуть дуже здивовані його словам, бо про те, що дружина стала колишньою, тут ніхто не здогадується. А здесь же живет Елена Келеберда и Владимир Келеберда?
Ну, живут, а что?
Квартира у власності самого судді, його мами та вже екс-дружини. Консьєржі запевняють, після формального розлучення суддя продовжує жити з сім'єю.
Да, Келеберда здесь живет.
Владимир и Елена. Семья, два человека, правильно?
Семья, да. Ну, там, по-моему, еще и двое детей.
Угу. Почувши це, суддя просто відмовляється від подальших пояснень. Консьєржі будинку, в якому ви проживаєте, стверджують, що ви продовжуєте проживати з жінкою, якої немає в вашій декларації, і двома дітьми.
І що? Я вам ще раз кажу, особисте своє життя, де, з ким, як я проживаю, з ким в мене спільні відносини, все інше, я давати коментарі не буду.
Угу. Угу. Насправді нічого особистого. Питання лише про законність походження статків і достовірність заповнення декларації.
Розриваючи шлюб, а, номінально суддя уникає потреби декларувати свого супруга.
Не декларуєш дружину, можеш сховати майно, яке на неї записане. Така логіка більшості фіктивних розлучень. Якщо майно твоє, переписуєш його на екс-дружину і спокійно чекаєш на антикорупційну перевірку. Або спокійніше почуваєшся на співбесіді в кваліфікаційній комісії, яка мала б запитати, звідки гроші на все це майно. Але тепер, можливо, і не спитає, бо ані дружини, ані майна в декларації вже немає. Суддю Володимира Келеберду, приміром, могли б не спитати, як він заробив ось на цей будинок під Києвом, бо формально дім тепер екс-дружини. Та місцеві ідентифікують маєток як саме суддівський.
А кто вам фамилия?
Келеберда нам треба.
Оце ось.
Де? Оцей за парканом, так?
Да.
Бачили його хоч раз?
Бачив раз, пару раз здалеку, але не дуже розговорчивий.
Ага. Кількаметровий паркан, колючий дріт, камери відеоспостереження та охорона. Зведений у дві тисячі дванадцятому році. Володимир Келеберда особисто подавав повідомлення про початок будівництва цього маєтку і так само особисто звітував про його готовність. А в серпні дві тисячі п'ятнадцятого його екс-дружина стала власницею і землі, і будинку. В електронній декларації за той самий рік суддя стверджує, що припинив користуватися заміською нерухомістю. А ось в інтерв'ю нам визнає, досі там буває. У декларації за дві тисячі п'ятнадцятий рік зник будинок у селі Вітки.
Так.
Ми також знаємо, що ви продовжуєте там бувати і не внесли його в декларацію. Чому?
Так.
Користується заміським маєтком, але написав у декларації, що не користується. Це майже явка з повинною. Спершу суддя просто відмовляється пояснювати цей факт, знов посилаючись на приватне життя. А чому не внесли декларацію?
Знову ж таки, тому що там проживає, проживають мої діти. А стосовно всіх е, обставин мої відвідування дітей і все інше, і колишньої дружини, це мої особисті питання.
А ще за хвилину натякає, що не користувався будинком саме у дві тисячі п'ятнадцятому, за підсумками якого й подавав декларацію. От раніше користувався і пізніше користується, а саме в році декларування – ні. Закон вимагає, щоб ви вносили все майно, яке перебуває у вашому користуванні. Цей будинок перебуває у вашому користуванні.
От все, от все майно, яке перебувало в моєму користуванні на відповідний звітний період, я вніс декларацію.
Ну, правдива чи ні інформація в деклараціях, краще за декларанта розкажуть рахунки. Хто платив за недешеву охорону, за інтернет та комунальні послуги. У нас тепер чимало органів, які мають про це питати.
Якщо ми бачимо факт спільного використання приміщення, ми бачимо спільну господарську діяльність, комунальні послуги сплачуються по черзі, так? От, чи якісь є інші факти у а, правоохоронних органів, в даному випадку, в першу чергу НАЗК, а потім вже в а, НАБУ за підслідністю, мають виникнути питання, а чи не є це ухилянням, чи даний, дане розлучення не було фіктивним. Дуже просто зібрати інформацію, тому що навіть ті ж самі сусіди і оточення просто чітко вкажуть, чи була зміна у відносинах, чи це суто номінально про людське око намагання ухилитися від потреби декларуватися.
Покарання за приховування майна залежить від вартості прихованого. За брехню на суму до ста сорока тисяч гривень держслужбовець вийде сухим з води. Приховання статків вартістю до трьохсот сорока п'яти тисяч гривень влетить у копійку, декларанта можуть оштрафувати. Для тих, хто приховує дорожче майно, штрафи більші та передбачена кримінальна відповідальність до двох років позбавлення волі. Ви не внесли людину, яка, яка має з вами спільний побут і яка володіє майном.
А що знаходиться журналістів.
Дівчата, ви не, ви не фахівці в цьому питанні, ви не, ви не, не розумієте матерію. Я вам ще раз переконую, що все майно, яке перебувало в моєму користуванні, внесено в декларацію. Що не перебувало в користуванні, що я не повинен був вносити, я не повинен, я не вносив.
На нібито колишню дружину досі записаний не лише заміський маєток, але й автівка судді. Користування нею Володимир Келеберда в декларації не приховує. Позашляховик Toyota Venza. Його власницею Олена Келеберда стала наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли офіційно не заробила ані гривні. Ще за рік до того її дохід склав п'ятдесят тисяч гривень, десяту частину від вартості авто. Як іномарка й будинок матеріалізувались в Олени Келеберди за відсутності доходів, справді незрозуміло. Сподіваємося, цю матерію суддя пояснюватиме під час переатестації, коли доводитиме кваліфікаційній комісії законність походження своїх статків. До речі, з суддівського маєтку виїжджає ще одне авто тієї ж марки – Toyota Highlander, придбана за кілька днів після купівлі Toyota Venza. За кермом жінка, дуже схожа на Олену Келеберду. Офіційно ж автомобіль належить її рідній сестрі Інні Ісіковій. Не те, щоб ми стверджували, що екс-дружина судді записує своє майно на родичів, але влітку цього року, маючи елітний позашляховик вартістю понад мільйон гривень, сестра Олени Келеберди чомусь придбала ще й стареньку вживану Сузукі. Ваша дружина їздить на машині Toyota.
Нічого не скажу.
Володимир Келеберда не перший, хто розлучився, викреслив дружину та найцікавіше майно з декларації і чиє реальне життя від цього мало змінилося. Ще восени наші гроші досудилися, розповідали про голову апеляційного суду Кіровоградської області Валерія Драного. За декларацією він – людина без даху над головою. В реальності суддя зовсім не жебракує. Живе у великому маєтку площею чотириста квадратів у престижному районі міста, разом з дружиною, яка на папері колишня.
У них есть дом, они живут в доме.
Розлучення не завадило колишньому подружжю народжувати нащадків. А от задекларувати майно, яке було в спільному користуванні, завадило. Як і Володимир Келеберда, його колега Валерій Драний коментувати цей цікавий збіг обставин відмовився.
Давайте залишимо це питання е, як таке, що я не буду на нього відповідати.
Однак після виходу сюжету суддею сталося прозріння. Будинок, земельна ділянка, дві квартири і машина, яких не було в паперовій декларації судді, з'явилися у його електронній декларації. Хоча це були декларації за один і той самий дві тисячі п'ятнадцятий рік, тож в одній з двох декларацій, які мали б бути тотожними, суддя таки збрехав. Питання від журналістів непогано впливають на суддівську пам'ять. Судді раптом згадують про коштовні речі, які геть вилетіли в них з голови під час декларування. А кілька штрафів або навіть посадок від антикорупційних органів, певно, вилікують і епідемію сумнівних розлучень.